Здравствуйте, малята! Вітаю вас у казковому місті! Сьогодні час для новенької казочки, яку я для вас написала. Вона знаходиться ось в цій чудовій книжечці, яка називається «Намистинки». І казочку ми виберемо, наприклад, «Гарбуз і динька». Ось такі тут малюночки до неї. Сватав свата дів гарбуз, диньку молоду, подарунки їй носив, хусточки, сорочки. Ой, чудова, ой, прекрасна, динько моя люба, така мила, така чемна, господиня гарна, господиня вправна, мені б таку, до мого городу, у мою господу, до моїх дітей. Ось вони, гарбузики ще маленькі, товстенькі, ліниво валяються, роботи бояться, бадиллям заросли, розбрелися хто куди. Той вчепився в старий тин, хтось на яблуньку поліз, хтось на кукурудзу. Я їм ради не даю, день і ніч тут стою, не справляюся, а вони валяються. А я, динька молода, діточок не маю. Що робити з ними, ой, гарбузи, я не знаю. Тож тобі у руки ось така велика гарбузиня мама. Свої подарунки забирай, рушники, сорочки, і додому повертай, до синів і дочок, а я у садочок. Там подружки мене ждуть, нудьгувати не дадуть. І покотилося. І ще одна казочка. Лисичка-сестричка. По грибочки в ліс лисичка зібралася. Сонечко всміхається, дерева вклоняються, йде, йде, корзинку несе, не спіткнися, ось пеньок, не забийся, ось сучок. Тут там грибочки. Прикривають їх листочки, соромляться. Ой, лисичко, ой, сестричко, не чіпайте нас. Краще ягід назбирай чи горішків. Ой, не хочу ягід, а вони ж бо кисленькі, а горішки тверді, треба зуби міцненькі. Пролетів шуліка, гуф, гуф, горе, горе, горе малюкам, малюкам, грибкам. А лисичка повернулася, на шуліку зиркнула, грибочки сховалися, попритулялися, немає. А ліс стоїть тихо-тихо, мовчить і не шумить, навіть листочком не шелестить. Серденько болить за грибочків, за синочків. Сонечко сховалося, хмаркою прикрилося, я не тут, хмарку друть. Хмаринка не втрималася і вниз звалилася дощиком рясним, дощиком густим, дощиком грибним.
А лисичці ой біда, змокла вся її шубка руда. Хутко-хутко стежину шукала, додому втікала. Ось така історія сталася з сестричкою лисичкою. І на закінчення для вас колискова. Сірий вовчисько, вночі не гуляй, і діточок ти малих не лякай. Є у них дома дідусі й бабусі, тебе упізнають у сірім кожусі. І проженуть до дрімочого лісу, ліжечко щоб намостив ти із хмизу. І спокійненько заснув. Гарного сну вам! До побачення, малята, до нових зустрічей!